Доброго ранку всім. Не забувайте підписуватися. Так, пам'ятаєте, казав, тут одна гусиня є, яка перелітає до качок. Зроблю таку противогонку гусину. <coughs> Понаставляв всяких палок, веток, щоб не перелітала. А то перелітає туди до білих качок і їсть. Траву в них там, яку вони могли достати, їсть. Вона ж далі достати може. Качкам нічого не остається. Так що хай тепер <clears throat> сидить разом з усіма, а то прийшлося таку <clears throat> будівництво робити таке, щоб їх <clears throat> не пускати. Так, одненька біла качка вже на гнізді розсиджується потихеньку. Це старіша качка. Вона і минулого року виводок вивела. Це так іду по черзі, відкриваю там в кінці гусей, тут ось качок. Тут іще одних качок. Ось о. Не вспів відійти, ти вже тут. Яєчко одне. Це добре. З самого ранку качині яйця.
Дякую всім, не забувайте підписуватися. Гарного дня.